Наступний рік коня, тому я робила його, і ця тварина символ року. Коник. Іграшку можна покласти біля ялинки чи, чи гратися. А про цю тварину я знаю таке. Я каталась на неї і бачила її. Це дуже благородна і дуже красива тварина. Вона навіть лікує, тому що до неї привозять дітей і вона катає больних дітей. І навіть дорослі проходять так реабілітацію. Ця тварина заспокоює. Коли я на неї дивилась, мені теж дуже сподобалось. Тому сьогодні я зробила цього коника з задоволенням.
Я знаю про цю тварину, що коник може жувати морковку. Я живого коника не бачила, але б дуже хотіла. Мені найбільше сподобалось малювати очі. Чудова вийшла іграшка. Ми не могли дочекатися, ми вже нею гралися. Я заберу її додому, і вона буде в мене біля ялинки, тому що наступний рік коня.
Я знаю, що коники лікують людей. Я бачила коників і, і каталася на них. Коли я вперше побачила, мене вразила ця тварина. Кінь великий і дуже гарний. Я його навіть погладила. Я навіть каталася верхи. Мені було не страшно. Мені дуже сподобалось кататися на, на коні. І сьогодні з задоволенням я зробила цю іграшку з задоволенням. Я буду обов'язково нею гратися.
Чудовий коник лукав, пока я собі его на занятия. Я любила его, вот, я его сильно любила и засинала ее дылку. Помогала вот это воспитать я, и я с ней и буду рынку стать, что я домой понесу и буду с ней там играться. И то мне коня. Мы любили с ним руку. Мне іграшка сподобалась. Я просто показую її на ялинку. Красиво вона говорила.
Гонки я знаю все багато. Да, я бачила живого, он на меня плюнул. Я каталася верхи. Он катався сильно, і я у меня вело колесо. Мені сподобалось осінь і ліпити, і малювати. Я теж каталась верхи. Я була з мамою. Мені дуже сподобалось це заняття. Сьогодні ми робили іграшку коника. Першу я помпон запхала, потім я зашивала, потім я малювала очі. Я вибрала отаку фірточку, робила гриву, мені приклеїли цю фірточку, а потім я ще додала тут усмішку і носик. Іграшка вийшла чудова. Я буду з нею спати. І ще я її під ялинку покладу, тому що наступний рік коня. Це символ року. Про коників я знаю таке. Я знаю, що коники люблять травичку їсти. Я живого коня не бачила, але знаю про них дуже багато. Наприклад, що це благородна тварина. Люди їх вирощують. І можна на них кататися верхи. Коні навіть лікують людей. Вони заспокоюють їх. Сьогодні коника іграшку мені дуже сподобалось, тому що ми робили символ наступного року. Думаю, що рік коня буде спокійний. Нам цього в країні дуже бракує. У мене коник, якого я ж любила. Чудова вийшла іграшка. Я знаю про неї дуже багато і бачила. Я ще що пальк Софією, і сліночом, і свалею, і ми знайшли коня. Він там хотів, і я поглядала його. Я не боялась його, що він гарний. Мені з ним дуже сподобалось з ним важкувати. Ніколи з ним кажеш, він ще спокоює. Я хотіла проїхати верхи, але чого наче спеціальний стілок. Не кожен кінь катає верхи. З ними працюють люди. І частіше на них можна кататися. Сьогодні я буду робити іграшку вдома. Він мені буде нагадувати всього справжнього коня.